Дієвий спосіб позбутися фонової деструктивної тривоги та тривожного стану. Вітаю! Мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик та спеціаліст з психосоматики. І за цей рік вже сотні жінок в роботі зі мною позбулися тривожності, депресивних станів, апатій, справилися з підняттям самооцінки, вирішили питання у відносинах та фінансах. Якщо вам теж відгукуються ці теми і там є ситуації, які ви хочете вирішити, то приходьте на онлайн-консультацію. А зараз про тривогу та тривожний стан, який ми не можемо позбутися. І тут є один дієвий спосіб – знайти причину цього тривожного стану чи тривоги. Насправді, причини є три. Перше – це ваш внутрішній конфлікт, в якому ви живете і не можете його вирішити. Наступне – це ваші автоматичні думки за минуле або за майбутнє. Як правило, вони створюють дуже велику тривогу. І третє – це ваші переконання, ваша картина світу в голові, якою ви живете і ви в неї вірите. Це ваше сприйняття реальності, як правило, небезпечне, деструктивне, через призму якого ви сприймаєте світ як потенційну небезпеку. Ви сприймаєте контакт з людьми, контакт з собою чи якийсь певний новий розвиток як потенційну небезпеку для вас. Якщо вам відгукуються ці причини, то запрошую вас на онлайн-консультацію. Тривога, на жаль, не лікується ліками. Вона лікується тільки тоді, коли ви знаходите причину тривоги. Відповідно, мозок перестає включати вам оці тривожні стани. Будьте здорові і до зустрічі на консультаціях.